Усім привіт! З вами ProUkrainu, і сьогодні говоримо про школу. Початок навчального року вже за кілька днів, і до нас в редакцію почастішали питання про те, що робити українцям в Чехії, як знайти школу і загалом питання про чеську школу. Але питань настільки багато, що ми вирішили розділити їх на два блоки. Перше питання саме про чеську школу, а другий блок питань про так зване поєднання, тобто коли дитина тягне дві школи – офлайн в Чехії і онлайн в Україні. Сьогодні поговоримо саме про те, що варто знати про чеську школу, і на цю велику кількість складних питань нам допоможе відповісти наша журналістка Маргарита Голобродська, яка багато писала і продовжує писати про цю тему.
Добрий день.
Починаємо!
Так.
На що варто звернути увагу перед початком нового навчального року?
На, на це питання насправді важко відповісти однозначно, тому що школи в Чехії досить децентралізовані. Тобто одна школа буде хотіти певний перелік речей перед початком, друга школа буде хотіти інший перелік речей перед початком. Тобто немає такого, що потрібно купувати обов'язково там щоденник, зошит в клітинку і форму і так далі. Тому, ну, найкраща, напевно, річ, яку можна зробити, якщо ви вже знаєте клас, знаєте свого вчителя або вчительку, то вони, скоріш за все, вам і так скажуть. Вони, скоріш за все, надішлють мейл або будуть батьківські збори, де вам скажуть, як конкретно працює ця школа, дадуть якісь номери рахунків, які стосуються конкретно там цього класу, цієї школи. Я би порадила, можливо, спитати у вчителя, чи потрібно, наприклад, скачати додаток на телефон, який використовується в деяких школах, Бакаларш називається, для комунікації з вчителем. Спитати, чи потрібен якийсь внесок за книжки, спитати про харчування, тому що діти в чеських школах харчуються, як правило, і частково це сплачує держава через школу, частково сплачують родичі, тому потрібно заплатити і, власне, потім замовляти періодично. Але, напевно, я би насправді перед початком школи порадила просто скомунікувати з вчителькою і дізнатися, коли будуть збори, коли вам конкретно роздадуть якісь інструкції для цієї школи.
І ти вже частково почала відповідати на друге питання, яке нам дуже часто задають. Як саме проводиться ця комунікація між батьками і вчителем? Це, наприклад, у якихось месенджерах, як Viber чи Telegram, звичний для наших українських батьків, чи це проводиться через якісь інші канали комунікації?
Ну, знову ж, тут можу сказати з власного досвіду, просто комунікація або якісь, наприклад, коли діти їдуть в табір, і вчителька скидає фотографії або пише, що вони доїхали, або вони повертаються, це був WhatsApp звичайний.
Мгм.
Потім є офіційні канали комунікації, це мейли, де можуть надсилати, наприклад, якусь, знову ж, інформацію. Там через два тижні можемо поїхати в табір, от вам документи, які потрібно заповнити. Це перший канал офіційної комунікації, а потім є, часто використовується, можливо, не в усіх школах, але часто використовується мобільний додаток «Бакаларш», І там виставляють оцінки, там фіксують пропуски, там потрібно подати заявку, якщо ви хочете, щоб, або якщо потрібно, щоб дитина пропустила. І обов'язково просять, навіть якщо ви цього не зробили вчасно, заднім числом потім занести через ось цю аплікацію на мобільний телефон, через цей додаток, зафіксувати там відсутність дитини. Ну і таким чином батьки завжди можуть в будь-який момент зазирнути і подивитися, як у дитини там справи. Це такий онлайн-щоденник, грубо кажучи. Тобто мейл, в принципі, взагалі в Чехії всюди вся комунікація офіційна, яку потрібно десь зафіксувати, це мейл. Можливо, цей додаток. Ну, а вайбером тут не користуються чехи, телеграмом, в принципі, також, скоріш за все, якийсь WhatsApp.
Угу. До речі, ти зачепила важливе питання про те, скільки дитина може бути відсутньою. Ти сказала, що, наприклад, в цю аплікацію можна повідомляти про відсутність. Чи є в Чехії терміни, протягом яких дитина може бути відсутньою, і, наприклад, далі цього терміну вона вже має повернутися або якось повідомити про причину своєї відсутності?
п'ятнадцять, п'ятнадцять днів без пояснення – це вже привід для розгляду на виключення. Тобто, якщо п'ятнадцять днів дитина не ходить до школи, при цьому не надано справку від лікаря, не пояснено, не узгоджено, що ми, наприклад, їдемо додому, і знову ж вчитель вам має підтвердити, що він з цим там згідний, що він дитині передасть, які треба виконати завдання і так далі. п'ятнадцять днів, якщо дитина відсутня, то нотифікується родич і починається процес обговорення на виключення. Ну і, звісно, якщо, наприклад, на шістнадцятий день родичу написали мейл, батькам написали мейл, місяць ніхто не відповідає, ну, само собою, ви вже виключені зі школи.
Важливий великий блок питань – це навчання українських дітей онлайн. Зараз є така ситуація, що багато українських дітей не ходять в чеську школу, а навчаються онлайн. І ось нам надходило питання, що загрожує батькам в такому випадку. Чи можуть вони, наприклад, надати справку про те, що діти навчаються онлайн в українській школі? І також питання, чи не відмовлять у такому випадку в продовженні тимчасового захисту, якщо, наприклад, ваша дитина навчається лише онлайн в українській школі?
Угу. Ну, довідку надати можуть, але вона буде ні до чого. Тобто не потрібно надавати жодну довідку, що ви вчитеся онлайн. Українське онлайн-навчання в Чехії, грубо кажучи, нічого не означає. Тобто для них це так само, якщо я піду, скачаю собі якийсь онлайн-курс і почну його проходити, умовно кажучи. Тобто це не є замінником чеської школи. Згідно з чеського законодавства, кожен, хто має право на проживання в Чехії більше ніж дев'яносто днів, кожна дитина в цьому обов'язковому віці, це від мінус першого класу, це рік перед школою, і до дев'ятого класу вони зобов'язані ходити до школи.
Коли ми говоримо про вік, це приблизно від п'яти до шістнадцяти років, так?
Плюс-мінус, так, але Мені здається, що у випадку українських дітей це може бути трошки інший вік, тому що тут на рік ну, зміщена програма, але тобто в цілому це там від п'яти до шістнадцяти в середньому, але основне це рік перед школою і до дев'ятого класу. Довідку з України немає сенсу надавати, потім в тимчасовому захисті через це не відмовлять, тому що єдина причина, єдиний критерій для отримання тимчасового захисту – це де ви знаходились двадцять четвертого другого і чи ви потім не отримували захист якоїсь іншої країни. Ну, тобто, якщо чи ви зараз не маєте ще паралельно захист іншої країни. Тобто нікого не виженуть там, умовно кажучи, в країну, де йде війна, тому що їх дитина не ходить до школи. Але що може статися, можуть... Зараз цей процес ще так не відбувався, тому що перший рік був трошки, чесно кажучи, хаос, напевно, в цих питаннях, питаннях розміщення дітей в школах і так далі. Але теоретично можуть почати розглядати кейс цієї родини і прийдуть до батьків і скажуть, чому ваша дитина не в школі, ви порушуєте законодавство Чехії, за це немає однозначно встановленого фінансового штрафу. Тобто будуть вже говорити, якісь працівники соцслужб можуть прийти і так далі.
А, до речі, це теж така тема, батьки активно обговорюють і бояться, що їм будуть нараховувати штрафи. Наприклад, ми отримали питання від однієї з наших читачок, що її дитина ходила до Чехії в школу до нульового класу, а в перший клас їм дали нову адресу нової школи, в яку вони мають ходити наступного року. В цю школу мама подала заяву, але школа не відповіла. І коли мама звернулася туди особисто, то їй сказали, що у нас місць немає. Так само сказала і міська частина, в яку зверталася людина, що місць в ніякій школі немає, чекайте, коли вони з'являться, ми вам повідомимо. Але, як ми вже згадали, школа в Чехії є обов'язковою, відвідування тут є обов'язковим, то що робити в такому випадку?
Тут головне пам'ятати про те, що якщо держава від вас вимагає, щоб ви віддали дитину в школу, то дитина мус-, то держава мусить забезпечити вам місце в цій школі. Дійсно може статися таке, що в школі, яка знаходиться біля адреси вашої реєстрації або вашого проживання, місця не буде. У нас теж була така ситуація, школа є через дорогу, буквально навпроти, там не було місць, тому, власне, ми звернулися до міської частини, в якій проживаємо, і там нам сказали, почекайте, в кінці тижня у нас збір з директорами, нам вони скажуть, у кого де є скільки місць, передзвоніть, і потім я передзвонила і, власне, сказали, от вам школа, от номер директора, дзвоніть, вони там мають для вас місце. Тобто, ну, ми перевіряли, що це працює, але може бути таке, що директори зберуться, скажуть, вибачайте, у нас місць немає, міська частина вам теж скаже, не можемо нічим допомогти.
В такому випадку потрібно звернутися на рівень вище в регіональні. І вже регіональні тоді будуть шукати школу в регіоні. Теоретично, якщо так іти, там спочатку самостійно, потім місто, потім регіон, то існує варіант, згідно закону, що вас можуть відправити там в будь-яку школу в регіоні, це може бути аж там до шістдесяти кілометрів, і це вважається досі ще законним, тому що туди можна доїхати автобусом, держава тоді має забезпечити якийсь маршрут, який туди їде. Але на практиці, і нам це підтверджували і в міністерстві, на практиці немає таких випадків. Взагалі в Чехії, не тільки з українцями, а в принципі в Чехії це дуже рідкісно, і це, як правило, в якихось віддалених селах, де діти мусять доїжджати до більших містечок. Але якщо ви пройдете оцей шлях, то е, місце знайдуть і знайдуть його, я впевнена, не за шістдесят кілометрів. Тут важливо обов'язково мати письмову комунікацію, тому що, на жаль, маємо це визнати, іноді просто в бюрократичній будь-якій системі є люди, які не сильно хочуть ускладнювати собі життя, і їм простіше сказати, що місць нема. Ну, як маємо, що маємо. І в такому випадку потрібно обов'язково писати, по-перше, директору або директорці школи письмово.
Мгм.
Тому що потім може бути таке, що ви прийдете в місто, скажете, мені директор відмовив, а директор скаже, о, так людина не приходила до мене, я нікому не відмовляв. Ви мусите мати мейл обов'язково. А, і так само потім в місто. І, до речі, якщо вам, наприклад, це така порада від юристів колись була, якщо вам відмовить директор школи і ви збираєтеся звертатися до міської частини, то в імейлі додайте в копії імейл директора.
Мгм.
Один був такий випадок, на жаль, коли директор відмовив, коли вже ця комунікація перейшла на рівень міста, і тобто директор був в цьому мейлі, тобто він бачив, що про нього говорять в місті, то одразу знайшлось місце в школі. Ну, але таких випадків насправді ми не часто чуємо, але ну, тут просто треба трошки поборотися, так би мовити. Але в цілому, якщо немає біля вас, ви звертаєтеся до міста, місто вам десь шукає школу, якщо не знаходить місто, ви звертаєтесь в регіон, регіон десь шукає а, школу.
Тобто ми радимо загалом бути проактивними і шукати це місце, і тоді не треба буде переживати, що будуть якісь штрафи або покарання, бо якщо е, уряд, місто бачить, що людина проактивна, намагається знайти школу для своєї дитини, то і, відповідно, штрафи давати немає за що.
Угу. Тобто, умовно кажучи, навіть якщо колись до вас прийде соцслужба, ви їм показуєте двадцять п'ять мейлів, які ви відправляли, кажете, я всіх спитав, кого міг, От, будь ласка. І, до речі, ще одна порада, якщо... Ну, я розумію, що, можливо, не просто вести цю комунікацію з містом і з регіоном, і, власне, до якої частини міста я належу, і до якого я потім регіону належу, є різні неприбуткові організації, які допомагають із цим. Власне, у нас на сайті є різні матеріали про школу, і там періодично згадуються ці організації.
Ми додамо в посиланні до цього відео в описі усі потрібні або корисні матеріали.
Так, і вони допомагають в цих питаннях. Але до них теж не треба не просто прийти і сказати: добрий день, хочу дитину в школу віддати, але я ще нічого не зробила для цього. А прийти і сказати: от мені в школі відмовили, допоможіть мені знайти до там, імейл якоїсь відповідальної людини в міській частині, і, будь ласка, допоможіть мені там, я не знаю, скласти мейл. Ну, словом, уже з якоюсь конкретною проблемою.
Ти також згадала, що, наприклад, якщо питаєш у школу, чи є там місце, то треба писати імейл директору. Тобто я так розумію, що знайомство із директором перед тим, як віддаєш дитину в школу, воно так чи інакше відбудеться, без нього неможливо.
Ну, в принципі, так. Або, можливо, воно просто онлайн відбудеться, якщо все <laughs> пройде.
Mm.
Ну, тобто, з нашого досвіду ми зустрічалися з директоркою, і вона познайомила нас з вчителькою, і далі вже була комунікація з вчителькою. Але це було в березні минулого року.
Mm.
А, тому зараз, в принципі, коли вже все більш-менш налагоджено, може бути таке, що а, там комунікація і обмін документами відбудеться якось онлайн, наприклад, а безпосередньо ви вже будете з вчителькою дружити.
Mm. Це ми з тобою проговорили такий варіант, коли відмовляють у школі і кажуть, що немає місця, але ми також зустрічаємо багато питань, коли кажуть, що немає місць у дитячих садочках. Чи такий самий тут алгоритм? Наприклад, у нас було питання про те, що дитина останній рік перед школою і в садочку, який поряд із ними, немає місця, а до іншого садочку їхати довго. Що робити в такому випадку? І знову ж таки, батьки кажуть, що якщо не віддадуть дитину до цього садочку, то буде покарання або штраф.
Штрафу не буде. Ем, дитина має обов'язково ходити в садочок тільки останній рік перед школою.
Угу.
Тобто це п'ять років виходить, плюс-мінус. Тоді ви можете пройти таку ж процедуру, не будемо її знову озвучувати, таку ж процедуру, звернення в садочок, звернення в місто. На жаль, аргумент, що мені треба туди їхати сорок хвилин, він не буде надто дієвим.
Угу.
Тобто от у мене є поруч садочок в двох кроках, там немає місця, я не хочу їхати сорок хвилин, воно, на жаль, навряд чи спрацює. Але в цілому алгоритм такий же, звертатися ось по цих колах ієрархії Але штрафу не буде, і ви можете наполягати на своєму праві ходити в дитсадок останній його рік, тобто рік перед школою.
Ще одне важливе питання, з яким часто звертаються наші читачі: що робити, коли з першого липня змінив місце проживання, що в такому випадку робити зі школою? Наприклад, було таке питання, коли людина змінила адресу проживання після першого липня, до старої школи їхати далеко і довго, то чи можна перевести дитину в школу, яка знаходиться поблизу? І що робити, якщо в цій школі або в районі, новому районі, в якому ви опинилися, немає місць у школах?
Ну, можна перевести дитину, якщо там є місце. Якщо місця немає, то, я думаю, варто спробувати звернутися до міста, пояснити їм, що ви умовно там працюєте з шостої до восьмої, якось то розписати, попросити, будь ласочка, дайте нам знати, якщо тільки раптом десь з'явиться місто, місце, але насправді, ну тобто, якщо ви живете в тому ж місті, звісно, то ви все ще належите до того ж регіону. Тобто, якби у вас немає поруч е, школи, ви звертаєтеся до міста, а потім до регіону. Якщо ви просто переїхали в іншу міську частину, ви все ще в тому школі, колі того ж регіону. Тому тут немає такого однозначного важеля, що знайдіть мені за будь-яку ціну саме там, де мені зручно. Але я думаю, що їх можна просити, якщо звільниться місце, дати знати, описавши це. Ну, а якщо ви в інше місто переїжджаєте, то, звісно, можна почати цю процедуру знову.
Мгм. Мені здається, ми з тобою сьогодні відповіли на величезну кількість питань і пробрали багато речей. Тому дякую тобі, а вже незабаром чекайте на нашому каналі нове відео, де розповімо, що робити батькам, чиї діти тягнуть зараз дві школи і з першого вересня почнуть вчитися офлайн в чеській і онлайн в українській школі. До нових зустрічей!
До зустрічі!